Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми познайомимось з вами з інтервалом септима. Септима – це інтервал, що складається з семи ступенів та має відстань між звуками п'ять тонів, це буде мала септима, або п'ять з половиною тонів, це буде велика септима. Давайте послухаємо, як звучить мала септима. А тепер давайте послухаємо, як звучить велика септима. Вона всього півтона не дотягує до октави, але відсутність цього півтона дуже-дуже відчутна. Щоб краще засвоїти даний інтервал, давайте виконаємо декілька практичних завдань. В першому завданні вам потрібно визначити та підписати вказані септими. Кожен з наведених інтервалів складається з семи ступенів, проте відстань між звуками різна. Якщо відстань між звуками буде п'ять тонів, значить це мала септима. Вам потрібно підписати її скороченим позначенням ем сім. Якщо ж відстань між звуками буде п'ять з половиною тонів, тоді це велика септима. Підписуємо її скороченим позначенням ве сім. Будьте уважні! У другому завданні вам потрібно в тональності ре мажор визначити та проспівати вказану інтервальну послідовність. Перші два інтервали цієї послідовності я вже визначила та підписала. За таким самим зразком виконайте, будь ласка, і решту завдання. А тепер переходимо до вокальних вправ. Для початку давайте визначимо тональність нашої української народної пісні «Ой на горі пень дуплавий». Два дієзи при ключі, а також остання нота ре вказує нам на те, що наша тональність ре мажор. Тож давайте для початку проспіваємо гаму та тонічний тризвук ре мажору. Тактовий розмір нашої пісні три чверті. Нагадую, що тактуємо ми наступним рухом. Раз і рука йде вниз, два і паралельно підлозі праворуч, і на три і піднімається вгору. Раз і два і три і.
Раз і два і три і. І наостанок давайте напишемо диктант. За наведеними фрагментами вам потрібно скласти мелодію диктанту пазлу. Будьте уважні, намагайтесь виконати це завдання, прослуховуючи мелодію диктанту не більше десяти разів. Я впевнена, у вас все вийшло чудово і ви впоралися з усіма завданнями. А я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!